Добрий вечір, мої підписники. Хто на мене підписаний, може мене бачить. Стався у нас сьогодні інцидент. Їдемо з другом по справам до міста Борисполь. Ми волонтер, ну, я волонтер, він е, військовий, вже списаний. Їдемо по справам. Ну, на зупинці там біля Березані, біля цього ж зловісного блокпоста, стоїть військовий. Ну, стоїть, не зупиняє, ми проскочили, ну і по своїм ділам. Побули там в Борисполі, свої там справи вирішили, вертаємося назад. Не поняли, стоїть опять цей самий військовий, так як стояв, так і стоїть. Десь дві, дві години пройшло. Кажу другу, давай на розворот. Спитаємо, може, якісь питання, проблеми в нього. На розворот взяли, все адекватний, стоїть, кажу, друг, ти чому тут стоїш так довго? Їхали ж на Борисполь, ти стояв. Він каже, так не підбирає ніхто. Каже, маршрутки зупиняю, а вони не підбирають. Ну, кажу, куди тобі? Він, та мені на Київ, я на відновлення їду після поранення. Кажу, ну давай ми тебе підвеземо до Борисполя, там з Борисполя все-таки ближче їхати. Забираємо його, поки їхали, побалакали, про те, про все, стали в Борисполі кави попили. Він розповів свою ситуацію, де був, що був. Коротше, відео до чого я знімаю? До чого ми вже дожилися? Що навіть вже військовим не допомагаємо. Та должні цивільні даже ставать, спитать, друже, може тебе кудись підвезти, не то що маршрутки, що він зупиняє рукою, а цивільні. Нет, їдуть крузаки, Тесли, Тойоти, по барабану. Чи ти стоїш, чи ні. Це до чого ми докотилися? Уже даже військовим. Хай Т Ц К ті, блядь, пакують людей, міліція пакує людей. Ну це ж військовий, який стоїть, їде на відновлення, зупиняє. Просто я вже не розумію, до чого ми котимося. Якщо не допомагати цим хлопцям, хто там напередку, що буде? Як вони покинуть усе, да вернуться сюди, що, що, що тут буде творитися? Да та й то тут буде творитися таке, що як вони прийдуть, що ні міліції, нікого не буде. Тому що в двадцять другому, як я пішов сюди в волонтерську фірму, ще простим волонтером, е, в двадцять другому, то міліції там на блокпосту взагалі не було. Блокпост був закритий, і міліції там не було. Були військові, тільки там блокпост військових. Бо, а не було поліції, я їх не бачив не те. А коли видали посвідчення в червні двадцять третього року і їздив два роки, ніяких питань. А тут а, оцей інцидент зі мною трапився, що потрапив до Т Ц К. Ну це, не, це вже не про те відео. Відео про те, що треба бути людьми.
Тому що людина їде, їде на реабілітацію, йому ніхто не зупиняється. І їдуть крутелики всякі. Не то, що про той блокпост там зупиняє, там п'ятдесят кілометрів в час должен їхати. Він протуманив сто п'ятдесят. Ті стоять на, на посту і по їм по барабану кофейок попивають. Давайте вже якось, об- ну вже куди далі, що казати об'єднуватися, якщо ми цим не допомагаємо хлопцям, які з передка прийшли, які йдуть на передок. Про що може бути мова? Давай, м- бажаю вам міцного здоров'я. З вас підписка, лайк. Хто на мене ще не підписаний, я буду далі викладати відео. Може, викладу відео, де ми там біля хлопців, по- як дадуть згоду на публікацію. Будемо допомагати разом. Ми за ці роки, за три роки, не наш директор, не ми, не виложили відео, щоб нам е, допомагали. Наш директор сімнадцять машин відправив на З С У за свій кошт. Ну він не хоче публікації цього, щоб розпространялось, хто, що він, кому він відправляв машини. І от, я до того веду, що не хоче він, щоб знали, анонімним хоче бути. І не, ми не попросили за три роки, і я, і мій побратим не попросили грошей у когось. Ну давайте допомагати же ж кому- вже цим людям, хто там воює. Дякую, з вас підписка, лайк.